І знову привіт! Мене звати Ксенія, ви на каналі Єдиний Всесвіт. Цей канал про пробудження, про пізнання себе, і я провідник у вищі виміри свідомості. В попередньому відео ми говорили про те, що потрібно бути відповідальним, взяти відповідальність на себе і бути чесним самим собою для того, щоб побачити, з чого ж починається взагалі пробудження, для того, щоб побачити дійсно, які я є насправді, побачити всі свої, скажімо так, темні сторони, і побачити, що все не просто так, що життя воно не таке, як би здавалося на перший погляд. І в цьому відео хочу піти трішечки далі і пропоную вам, після того, як ви пообіцяєте собі, <laughs> можете не пообіцяти, можете просто вирішити бути чесним самим собою, слухати себе, не дивитися в зовнішній світ, дивитися на себе, просто спостерігати ситуації, які відбуваються у вас в житті, і задавати собі питання, чому ця ситуація виникла, що в мені спровокувало виникнення цієї ситуації, що ця ситуація підсвічує те, що є в мені. І коли ви, наприклад, будете бачити, що відбувається, наприклад, якась суперечка, і, для прикладу, між чоловіком і дружиною якась суперечка, хтось когось звинувачує, і ви когось осуджуєте, то вам потрібно побачити, що ви осуджуєте, чому ви осуджуєте, чому ви не даєте право бути цьому, наприклад, якійсь такій події, і де ви в житті себе і з ким вели, як та людина, яку ви осуджуєте. Тому що его, воно завжди якби захищається, і воно завжди хоче виправдатись і осуджує ті дії, які робить саме ж, але саме від себе приховує. Так, цікаво, дуже цікаво. Тому поспостерігайте за ситуаціями взагалі, за життям. І ви побачите, Що все, що відбувається в світі, є в вас. І ви зрозумієте, для чого це потрібно. Ви зрозумієте, що дійсно весь світ твориться з вас. Тобто ви відкриєте оцей такий зв'язок. Тому що ми, коли живемо тут на землі, це ніби якби окремі люди, а я окрема людина. Але ж ні. Це все проекція вищої свідомості через мене, через мої програми. Це все моя проекція. І щоб це побачити, скажімо так, свідомість, вона постійно розвивається через те, що вона починає бачити оці програми. І ці програми, вони якби шар за шаром, слой за слоєм, вони знімаються, знімаються, і таким чином якби вибудовується оцей канал. Ну, це якби типу аналогічно, ну, якби таку аналогію можна провести. І чим більше таких ситуацій, чим більше таких подій ви будете спостерігати в зовнішньому світі, тим більше ви будете впевнюватись в тому, що все-таки я творю свою реальність. Що все-таки я відповідаю за своє життя, я відповідаю за все те, що я бачу навколо, я відповідаю за те, як виглядає моє тіло, я відповідаю за те, в яких умовах я живу, я відповідаю за те, які в мене відносини з моїми близькими, і я відповідаю за те, який в мене фінансовий достаток. Я, тільки я. Ніхто не винен, взагалі ніхто ні в чому не винен, абсолютно. Ви можете звинувачувати там чоловіка, дружину, свекруху, тещу, я не знаю, сусіда, керівника вашого по роботі, будь-кого, колегу, подругу, будь-кого. Але це все неправда. Правда тільки в вас. Просто поспостерігайте. Якщо ви зараз на тому рівні, що ви десь в якихось цих езотеричних різних таких грах і іграх, да, можна так сказати, там неважливо, що це, там карти Таро, різні там ритуали, нумерологія там і так далі, медитації, ну, мається медитації, там ви вмикаєте якусь медитацію і слухаєте, ніби там у вас завантажується якесь світло, яке очищає кожну вашу клітиночку і так далі. Це все теж гра нашого розуму, це все теж гра в ілюзії, в цій 3D-матриці, тільки вже трішечки інший рівень, да, не звичайної людини, яка там дім, робота, робота, дім, і ні в що не вірю, нічого не знаю. Тут же трошечки якби свідомість розширяється, але якщо ви ще вже десь на цьому рівні, там з різними магічними кристалами, там робите якісь там ритуали, практики і так далі, це все теж гра. І, в принципі, якщо вам подобається, ви в це вірите, грайте, грайте, поки десь, можливо, щось у вас там і змінюється, грайте. Але якщо ви бачите, що, в принципі, я щось роблю, але воно мені десь там якогось результату особливо не дає, то вже можете переходити на наступний рівень, тобто заходити в себе, заглиблюватись в себе, спостерігати за собою, задавати собі питання в кожній якійсь негативній, деструктивній ситуації, що ця ситуація хоче показати мені в мені, що вона мені хоче підсвітити, що в мені є, яка програма, яке внутрішнє переконання, яка внутрішня установка, де я собі коли так вирішила. Тому що взагалі реальність така, що ніяких правил немає. Можливо, абсолютно все, тому що абсолют є абсолютним творінням і абсолютною силою, силою творіння, яка просто по своєму наміру, якщо немає лишніх якихось програм, які блокують це творіння, вона ж створила цей весь організм, всю планету, це все. Тобто це все, що ми бачимо, це все просто перетікання. Перетікання однієї форми в іншу. Сформувався якийсь намір і сформувався якийсь предмет. І знову ж таки, якби ми це могли зараз тут робити, то це було б не цікаво, тому що цікаво для абсолюта цікаво не мати вже конкретний якийсь кінцевий результат, а цікавий сам процес, сам процес пізнання, сам процес руху, творіння. Так? От там знімала я відео, написала я курс, веду людей, в кожної людини різна ситуація, кожен йде якимсь своїм шляхом. В цьому процесі мені відкриваються ще якісь нові бачення, як цей весь світ навколо рухається і як все само себе організовує відповідно до того, як змінюється в мені мої внутрішні налаштування. І це все досить цікаво це все спостерігати.
Тому задавайте, вам потрібно спочатку, да, пізнати себе, виявити ці всі свої внутрішні, знову ж таки, ті переконання, прийняти себе, спостерігайте за цим світом. І на цьому рівні може бути досить цікава така пастка. Коли ми вже розгребли, побачили себе з різних сторін, там багато наплакались, вже, здається, ніби там від основного такого все почистились. Тут его починає розповідати, що ну все, я почистився, тепер я вже там творець, тепер я вже наближений, тепер... І тут его починає одягати корону на голову і вести себе як Бог. Але тут дуже велика пастка. І коли ви можете цього відразу не розпізнати. І тут відіграє головну роль, знову ж таки, чесність з собою. Коли вже его буде думати, що я пробудилась, я Бог, я можу все, мені можна все, то слідкуйте за своїми внутрішніми відчуттями, за своїми внутрішніми реакціями на те, як ви реагуєте на зовнішній світ. Якщо вам хтось щось не те скаже, якщо там відбудеться не так, як ви хотіли, взагалі, чи є якісь зміни в вашому житті, чи налагоджуються відносини, як ви себе взагалі відчуваєте, чи відчуваєте ви щастя, легкість, розслабленість, спокій, чи у вас все-таки ще якісь бажання, і ви так, ага, я творець, я зараз собі створю і то, і то, і то, і то, і оця вся гра. І якщо є оця вся гра, якщо у вас ще є якісь реакції, якщо ви вважаєте, а ні, я вже все знаю, ти там, в тебе там та програма, в тебе та програма, і ви намагаєтесь щось комусь пояснити, когось змінити, ви ще в его. Ви ще в его, тільки вже его таке трошки почищене, трошки пробуджене, але ви ще в его. І тут важливо відслідковувати знову ж таки своє его і побачити його, розпізнати його і проводити з ним розмови. Якщо вийде з ним окремо проводити розмови, проводьте. Якщо не вийде, Ну, просто бачите хоча б для початку, що це ще все его. І тут немає нічого поганого. Его – це не мається на увазі щось, ой, я такий егоїстичний, я такий якийсь там, ну, ми ж его оцінюємо, людський мозок оцінює як щось погане. Але в его, его-структура – це просто земна форма буття, тому що їй потрібно вижити. Его, воно заточене на виживання. Все, тут поганого нічого немає. Ну і, відповідно, жага до більшого, бо жага до більшого нас спонукає щось придумувати, оцей от розвиток, якісь технології, якісь новинки, тобто, ну, в цьому в земному плані якась еволюція, так, щоб полегшити нам роботу, щоб ну, якось покращити своє життя. Це все, ну, его, якби воно це все робить. Наряду з цією силою творіння, тобто так, приходять ці всі ідеї і ну, якби з різних мотивацій це все можна робити, але в будь-якому випадку це все творіння одного я, яке, ну, в цій грі, якби через цього персонажа, через цього аватара там, ну, щось творить. Ну і так в кожній людині. Але це ще его. Взагалі, ця вся тема, вона досить конкретна і індивідуальна взагалі просто в кожного. От навіть на курсі кожен проходить, ну, якби ніби виконують одні ті самі практики, але в кожного виникають свої ситуації і в кожного розкриваються свої програми. Тому, ну, дати конкретно якийсь чіткий алгоритм, там, як пізнати себе, взагалі, як пізнати себе? Зануритись в себе. От просто зануритись в теперішній момент, бачити свої думки, бачити свої всі емоції, бути по максимуму усвідомленим, бачити всі свої відчуття, що було до, що було після. І завжди бути в теперішньому моменті. І все. І з часом, коли мозок перестане, коли ви перестанете поринати в цей мислительний процес, обмірковуючий, роздумлюючий процес, коли ви перестанете направляти туди свою увагу, а просто спостерігати за собою, ви пробудетесь взагалі от самі по собі. В кожного на це піде різна тривалість по часу, але отакі якісь основний такий досвід, знову ж таки, в телеграм-каналі, до речі, в мене є телеграм-канал, там, де я ділюся своїми цими історіями, які, прослуховуючи, ви можете в собі відслідковувати. І з кожною історією у вас буде розщолкуватись кожна ваша програма, тому що це все тіло, воно, ну, якби взагалі, ця вся, ні, правильніше сказати так, це все тіло, яке, можна так сказати, напічкане різними програмами, і чиста свідомість через цей проектор, де просвітлюються ці програми, якби ми бачимо цю всю трансляцію на екрані. І з кожною такою виявленням цієї програми ви все ближче і ближче будете наближатись до себе, до своєї суті. Ви ще глибше і глибше якби будете занурюватись в себе і більше згадувати себе. От, тому якби кожне якесь таке наслуховування цих різних історій, тими, що я ділюся в телеграм-каналі, це я просто ділюся своїм особистим досвідом. І так само, якби дівчата, в основному дівчата, якби відслідковую, що о, так, в мене теж є така програма, і так я себе побачила з цього боку, я себе ще більше пізнала. І з кожною такою програмкою ми ніби як розширяємось, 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 якби енергетично ніби як збільшуємось, і ви будете, ну, в теперішньому моменті зі знаттям цих програм ви будете пробуджуватись самі по собі. Але от в такі пастки можете потрапляти. Тобто тут на YouTube-каналі я ділюсь, ну, велике відео не запишеш, тому максимум чогось такого корисного, і в кожному відео теж є якась така ключова фраза, яка зачепить. Тому що коли розмовляєш з людиною особисто, то ти бачиш конкретно ті програми, і ти можеш провести людину саме по тому шляху, її особистому. А коли на загал розповідаєш, ну, ситуація може бути просто мільйон. І тому в мене оці такі запинання, оце там, я думаю, як це все там сказати, плюс не завжди якби слова підбираються, тому що є такі речі, які словами пояснити просто важко. Ну, тобто емоція якась така, яку ти відчуваєш, але яку ти не можеш описати словами. Тому що слова – це, знову ж таки, просто придумане для цієї гри слова, значення, якісь властивості які ми хочемо ніби як передати одне одному, поки ми телепатично не можемо, можливо, вже хтось і може так, відчувати одне одного. Хтось сказав одну фразу, а ти вже відчуваєш, який настрій і що, і чому, і ти вже можеш продовжити те речення, і ну, не потрібно далі, щоб хтось щось розповідав, ти вже і так знаєш. Це вже, ну, якби, коли ти вивільняєшся з цих програм, відкривається оця, ну, можна так сказати, телепатична, да, чуттєвість. Ось, тому я сподіваюся, що хоч десь, хоч в чомусь я вам була трішки корисна, можливо, десь в чомусь ще ви щось побачили в себе, десь щось взяли для свого подальшого шляху, подальшого свого пізнання, подальшого свого розвитку. І я вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео до цього моменту, до кінця. Бажаю вам легкого пробудження, бажаю вам пізнати більше своїх програм, звільнитись від них і жити в легкості і в любові. До наступних відео. Пока!